Найважливіші події дня очима журналістів служби інформації РТБ у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Гроші вклали, кредит платять, а жити продовжують на зйомних квартирах. Уже 6 років поневіряються в пошуках правди по різних інстанціях люди, які вклали кошти у будівництво житлового комплексу «Золота підкова». Вони вже заручились підтримкою обласної влади, проте будівництво все одно не зрушило з мертвої точки. Для його відновлення потрібна тристороння угода, але підписати її поки що не можна через кількамільйонний податковий борг, який залишився у спадок від попереднього забудовника. Зневірені люди прийшли до міськвиконкому і навіть провели там минулу ніч. Їх шанси отримати свої квадратні метри з'ясовувала Оксана Жужельська.
6 років тому 50 рівненських сімей вклали гроші у будівництво житлового комплексу. Заселитися у нові квартири вони мали ще в лютому 2009-го. Побудувати багатоповерхівки спочатку обіцяло українсько-болгарське підприємство «Богдан». Пізніше естафету у нього перейняла перша українська інвестиційна компанія, але вона згодом оголосила себе банкрутом. За добудову золотої, але поки що нещасливої підкови нині готовий взятися Рівнебуд. Проте для цього потрібна тристороння угода, яку мали підписати ще місяць тому. Чому цього не сталося, люди вирішили запитати у міської влади.
Должны были подписать 25 февраля договор трехсторонний, но договор не подписан. В чем проблема, мы не знаем, потому что по документам он давным-давно уже должен был подписаться, и никакой нету проблемы. А мы пришли сегодня сюда, чтобы узнать, почему не подписывается договор. Ну и будем тут жить. Жить нам негде.
Ми обурені, так як уже четвертий рік ми б'ємося як риба об лід, ось, і хочемо отримати свою квартиру. Ось нас запевняють, якщо ця угода не відбудеться, наш будинок просто розвалиться і ми нічого не отримаємо. Ось тому ми тут так бойове налаштовання для того, щоб отримати своє.
Договір не підписано, бо в процесі передачі будівництва Рівнебуду виліз податковий борг у 5 мільйонів гривень, каже міський голова Володимир Хомко. 23 квартири вирішили прийняти в комунальну власність міста і звільнити їх власників від сплати ПДВ. А от що робити ще з 30, поки не вирішили. Але це не найбільша проблема. Головна затримка, каже Володимир Хомко, за банком «Київ», який є однією зі сторін угоди. В його іпотечній заставі знаходиться решта – 117 квартир «Золотої підкови». Якщо вирішити усі бюрократичні питання, добудувати будинки можна було б за 1,5-2 роки і за приблизно 45 мільйонів гривень.
Ми знайдемо мешканців міста, які захочуть в тому районі проживати. Тільки методика залучення коштів буде абсолютно інша. Люди будуть платити тільки за виконані роботи по факту тих робіт, ніяких не буде Авансу, да, стопроцентних оплат, на це ніхто йти не буде. Тим більше воно буде під контролем управління капітального будівництва, воно буде прозоре, тут не буде таких варіантів, що взяли і не почали.
Вкладники вже дійшли до обласного керівництва. Там їх зрозуміли, підтримали і розпочали активні переговори з банком «Київ». Але консенсус з банкірами – справа не одного дня.
Думаю, що скорим часом, в межах, я думаю, десь місяця два ми повинні розпочати там роботу вже на цьому об'єкті.
На боці людей і міська влада. Кажуть, проблему розуміють і докладають максимум зусиль, аби швидше добудувати комплекс і при цьому не порушити законів. Світло в кінці тунелю цієї проблеми вже видно, вважає міський голова. Головне, щоб не завадили політичні ігри. Саме руку політиків вбачає він у тому, що люди ночують у міськвиконкомі.
Збурили людей, люди обурені, прийшли і влаштовують ці мітинги. Все це пов'язано з тим, що вибори на носі. От та партія, яка цим займається, підбуренням людей, це партія, яка завжди займається провокаціями, брехнею. Я от сказав оце, і всі зразу зрозуміли, про яку партію йде мова. Тому що вони будуть мати кандидати до Верховної Ради людину. І от звідти всі ноги ростуть. Я дуже хочу допомогти тим людям, і не тільки я, і обласна адміністрація. І ми зробимо все, щоб цей будинок продовжував будуватись.
Люди, отримавши повну інформацію про ситуацію, а також запевнення забудовника та міської влади, заспокоїлися і розійшлися. Проте попередили, якщо справа з місця не зрушиться, знову ночуватимуть у міськвиконкомі. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».
Обладнати сотню автомобілів швидкої допомоги GPS-навігаторами, а нелегальний нині видобуток бурштину перевести у законодавче поле. Саме ці два питання були основними під час виїзної колегії обласної адміністрації у Сарненському районі. Щодо сонячного каменю, то відповідний законопроект з поправками вже перебуває у парламенті. Поки столичні фахівці його вивчатимуть, голова обласної адміністрації Василь Берташ закликав районну та сільську владу пильніше оберігати землі від старателів, а обладнання їх незаконного промислу конфісковувати та знищувати. Подробиці виїзної колегії дивіться у наших наступних випусках. Допомога рівнянам від німців. Благодійна організація з міста Оберфіхтах везе до Рівного черговий багатотонний вантаж. Поки що лікарняні ліжка, інвалідні візки, іграшки та інша гуманітарка чекає на кордоні. Втім, німецькі благодійники вже у місті, де зустрілися з чиновниками та журналістами. З подробицями Людмила Усік.
Німецькі благодійники знову у Рівному. Цього разу гуманітарну допомогу вони привозять уже в 20-те. Дитячі іграшки, одяг та медичні інструменти надійдуть у притулок для неповнолітніх та центральну міську лікарню. А ще речі розподілять між малозабезпеченими рівнянами. Минулого року понад 500 людей отримали безкоштовну допомогу. Благодійники з німецького міста Оберфіхтах вже 2 десятиліття регулярно привозять до Рівного гуманітарку.
Вони знаходять можливість не переривати традиції і продовжувати свою посильну допомогу місту Рівному. В чому вона заключається? Вона заключається в великих вантажних надходженнях сюди, серед яких є медичне обладнання для міської лікарні, і ви чули сьогодні, наскільки це важливо, тому що це дає Можливість надавати більшу кількість безкоштовних послуг населенню.
Втім, співпраця була не лише з міською лікарнею та притулком. Кілька років тому німці пересилали допомогу й онкодиспансеру у пологовий, районну лікарню в Гощі та Дубні. Нині німецькі благодійники, а їх в організації налічується 55, особисто збирають допомогу та перевозять її у Рівне. Щоразу, коли приїжджають, обов'язково відвідують заклади, щоб переконатись, що речі чи устаткування люди використовують за призначенням.
Sanitär.
Цього разу ми передали багато устаткування. Насамперед це ліжка в дуже хорошому стані. Це приліжкові тумби, інвалідні візки, ролятори.
Поки допомога чекає адресатів на кордоні, протягом найближчих днів її мають визнати гуманітарним вантажем і відправити до Рівного. Людмила Усік, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Напередодні чергового засідання сесії обласної ради на брифінгу у будинку вчених представники фракції «Батьківщина», «Фронт змін» та «Свобода» заявили журналістам, що депутатська більшість під час голосувань не дослухається до опозиційної меншості та ігнорує її ініціативи. Олег Хомич, Сергій Штурхецький, Вадим Сидорчук та Олег Осуховський на підтвердження своїх слів навели багато прикладів. Серед своїх ініціатив вони назвали добудову за кошти обласного бюджету житлового комплексу «Золота підкова», обговорення проблем, пов'язаних зі зміною профілю і підпорядкуванням Мирогощанського іподрому. Крім цього, голова комісії обласної ради з питань молодіжної політики, фізичної культури та спорту Олег Хомич повідомив, що у порядок денний майбутнього засідання сесії не включено жодне із питань цього профілю, хоча комісія і вносила конкретні пропозиції.
На цю сесію йде біля 60 питань, жодного немає, що стосується фізкультури і спорту. Хоча ми, як профільна комісія, в деякі програми, зокрема про запобігання серцево-судинних захворювань, вносимо пропозиції щодо спрямування коштів на фізкультуру, на заняття фізкультурою, на облаштування спортивних майданчиків в місцях проживання наших мешканців, зокрема відновлення тих спортивних майданчиків, які ще залишилися, на створення нових.
Відповідь обласної ради на такі звинувачення опозиційних фракцій оприлюднила її прес-служба. Там наголосили, що висловити свою позицію з приводу будь-яких питань мають однакові можливості усі депутати, незалежно від політичних поглядів. І зауважили, що переконатися у цьому журналісти зможуть безпосередньо під час сесії обласної ради, яка відбудеться 30 березня. День моди у Рівному. У суботу зал камерної та органної музики перетвориться на справжній центр фешн-індустрії. Рівненські моделі презентуватимуть колекції одягу, взуття, аксесуарів як закордонних, так і місцевих виробників. Супроводжуватиметься акція дегустацією поліських страв. Більше про Fashion Time Володимир Струс.
Їжі на подіумі рівняни ще не бачили. Кулінарні страви поліської кухні між показами одягу не лише демонструватимуть, а й куштуватимуть. Такий сюрприз підготували для відвідувачів модного вечора Fashion Time його організатори. Нинішній захід за ліком вже п'ятий. Вперше він відбувся 2 роки тому на майдані Короленка. Відділ одягу пані Марії – постійний учасник подібних показів. Жінка розповідає, представить публіці польську та вітчизняну продукцію. Єдине, що її нині непокоїть, так це розміри моделей.
У нас класика – це такий діловий стиль і разом з тим і такий фуршетний одяг також. От. Тільки одна в нас така проблемка, що у них там 42 і 44 розмір, а нам би хоча б 46-48, бо такі жіночки трошки більшенькі, <laughs> крупніші.
Загалом, організатори обіцяють залучити до 80 моделей, з якими працюватимуть більше 20 фахівців. Зауважують, без команди візажистів, перукарів та постановників дефіле нічого б не вийшло.
Я стараюся випрацювати той колектив, який буде постійно працювати, тобто тих людей, які будуть знати, що саме потрібно, і з маленького погляду вже будуть розуміти, що потрібно раз, два, три зробити, і модель <laughs> побігла на подіум.
Родзинкою заходи організатори називають покази колекції весільних суконь від місцевого дизайнера Анни Челишкіної, вишиванок майстрині Зої Романової та прикрас із бурштину. Загалом вечір складатиметься з двох частин. Спочатку моделі демонструватимуть повсякденний одяг, а потім святковий. Відбуватиметься цьогорічний показ у залі камерної та органної музики.
Зараз показ відбувається у центрі міста, тобто органний зал, зал камерної органної музики ми намагатимемося перетворити в центр моди, стилю, краси, гармонії, чогось такого світлого і хорошого.
Продовжиться модний вечір у нічному клубі. Саме там заплановано показ купальників. Володимир Струс, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Визначили переможця Рівненського медичного ралі. Нагадаємо, кращих обирали з-поміж 29 українських та 4 іноземних команд. У результаті в четвертому національному відкритому чемпіонаті бригад швидкої медичної допомоги серед закордонних учасників перемогу здобули фахівці з Литви, обійшовши в майстерності колег із Данії та Польщі. Кращою вітчизняною командою у загальному рейтингу стала бригада столичної приватної клініки «Борис». Друге місце за підсумками 9 конкурсних завдань вибороли теж фахівці з Києва із клініки «Добробут». Третьою стала команда Харківської міської лікарні швидкої медичної допомоги. Окрім кубків, переможці отримали корисні для повсякденної роботи призи, які необхідні для надання екстреної медичної допомоги. Працівники Рівненської швидкої стали кращими в конкурсі «Дискотека», де за легендою трапилась наймасовіша надзвичайна ситуація. Судді зафіксували найбільш злагоджену роботу наших медиків. Книга вчить, як на світі жить. У рамках Всеукраїнського тижня читання обласна бібліотека для юнацтва визначила своїх найкращих читачів у різних номінаціях. Переважна більшість нагороджених – це особи жіночої статі, адже, як жартують бібліотекарі, на читання у чоловіків просто не вистачає терпіння. При цьому, як наголошують у книгозбірні, незважаючи на наступ інтернету, охочих скористатися саме книгою за минулий рік не поменшало. Більше про це Іван Марчук.
Їх відзначили за те, що вони читають. Традиційно обласна бібліотека для юнацтва визначила своїх кращих відвідувачів і нагородила їх заохочувальними подарунками. Серед нагороджених школярі, студенти і ті, хто навчання давно закінчив, але не втратив інтересу до книги. Люди саме старшого покоління, а це громадські діячі та педагоги, свої відзнаки отримали у номінаціях «Друг бібліотеки» та «Читач-професіонал». Однак більшість заохочувальних подарунків бібліотекарі приготували для молоді.
Читачів у нас не зменшилося. Як була там в середньому 17 тисяч читачів у бібліотеці, так вони і залишилися. Просто трошки помінявся склад цих читачів. Минулому році було більше школярів у нас і більше дітей молодшого віку, а в цьому році у нас більше студентів.
У номінації «За вірність книзі» приз дістався студентці Рівненського коледжу економіки та бізнесу Оксані Ляшук.
Зараз у нас появилося, ну, дуже доступно став мережа інтернет, але, ну, на мою думку, це зовсім не те. Книга, як її читати, її треба насолоджуватись, ну, відчувати навіть запах тих самих сторінок.
Свою переможницю знайшла і номінація «Найкращий читач літератури з мистецтва». Нею стала студентка Інституту мистецтв РДГУ Любов Василець.
Це мені дуже допомагає в підготовці до дипломної роботи, до захисту, оскільки я п'ятий курс, випускний рік. То я дуже задоволена і базою, і підходом, атмосферою доброзичливості, що завжди я знаю, що коли я не прийду, то завжди мені підберуть необхідну літературу.
А от найбільше сучасної української літератури, хоча за освітою і не філолог, а економіст, читає Ірина Мельник.
Це є просто хобі, захоплення. Ще зі школи прищепили мені вчителі любов до української літератури. І так я і звикла, вже 10 років я є читачем. Це може бути книга на тиждень, це може бути дві книги на тиждень.
Визначили бібліотекарі і наймолодшого любителя літератури. Ним став трирічний Павло Пацовський.
Поки він у мене був в животику, ми читали дитячі книги, і потім ми родили, я постійно йому читаю книги. Беремо різні книжки, розвиваючі, про тваринок ми дуже любимо. Паша, просто. Кожен раз, як ми приходимо, ми беремо мінімум 5 книг.
Крім цього, у юнацькій бібліотеці визначили переможців у таких номінаціях, як «Читач-ерудит», «Універсальний суперчитач» та «Читаюча сім'я». Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Іконостас, портрети Шевченка, козаки, ведмеді та інші фігури. Не одне десятиліття радує жителів Сарн своїми виробами дерев'яних справ майстер Василь Познік. Незабаром чоловік зустріне 70-річний ювілей, але й досі працює в одному з училищ міста та передає досвід молоді. З творчістю сарненського різьбяря знайомилась Алла Сищук.
У майстерні Василя Позніка ніде повернутися. Збоку біля вікна над черговими дипломними роботами трудяться його учні.
Я працюю над дипломною.
Роботою. Три ведмедя, типу, як в лісі і граються.
Наставник у творчий процес не втручається, однак краєм ока за роботою учнів спостерігає.
Кожен своє, як кажуть.
Каже, відразу бачить, у кого є хист до дерева, адже дерево – це жива субстанція.
Якби я цього не робив, я б не знаю, що б я мав би, я життя собі не уявляю.
Майстер каже, гуляючи по лісу, можна відразу сказати, що можна зробити з того чи іншого дерева – мавку, ведмедя чи трьох козаків.
Я не вмію ні бухгалтером не був, ні, мене до цього немає.
Улюблених робіт у різьбяра немає, кожна, зізнається, дорога по-своєму.
Якщо чоловік має дітей, то йому всі діти дорогі. І так мої вироби мені дорогі.
Серед масштабних робіт Василя Позніка є власноруч вирізаний іконостас, низка робіт, присвячених творчості Тараса Шевченка. В училищі, кажуть, таких людей треба плекати і підтримувати, аби вони навчали дітей ще багато років.
Де практично по всій Україні. На дубі, такий знаменитий в нас на території училища є дуб, табличка зроблена. Ну, займається оформленням території училища.
Самобутній та оригінальний майстер набув ази справи на курсах живопису та малюнку у Московському народному університеті, а досвід здобув у Клесівському лісництві.
Кожен своє, як кажуть. Якби я цього не робив, я б не знаю, що б я мав би, я життя собі не уявляю.
Тому оригінальний вид народної різьби, що побутує на Поліссі, житиме ще не один десяток років. Алла Сищук, Оксана Жужельська, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».
І наостанок трохи спорту. Участь у двох турнірах всесвітньої серії «Золотий марафон» брали рівненські легкоатлети Олена Борковська та Іван Бабарика. До цієї серії входить 10 найбільших марафонів світу. Олена змагалася у Сеулі, де, продемонструвавши результат вищий за норматив майстра спорту міжнародного класу, посіла 9-те місце. Іван біг у Барселоні. Випередили нашого марафонця лише троє кенійців та один ефіоп. І для Олени, і для Івана це був останній марафон перед Олімпійськими іграми. Попереду у них збори у горах Киргизстану та Росії. РТБ РВ.UA – незмінна адреса сайту телеканалу РТБ. Там ви зможете переглянути усі сюжети цього випуску. Маєте цікаву інформацію, телефонуйте нам і пишіть. Ми завжди будемо раді співпраці. Я прощаюся до завтра. Бажаю гарного вечора. Побачимось.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.